Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами розпаковка і не перші враження. Аромат, який я собі придбала нещодавно і хочу розпакувати разом з вами, це аромат від бренду Masque Milano, який називається Kintsugi. Ось такий от аромат, така коробочка. Ось так от вони представлені. В мене вже є розпаковка аромату Reflection від цього бренду, ну, але тим не менше, цей флакончик конкретно я замовляла на сайті Brocard. У них був розпродаж бренду Masque Milano. Ну, як розпродаж, просто були знижки, і, в принципі, я вирішила не знехтувати цією можливістю і купити собі по адекватній ціні аромат Kintsugi, тим паче, що він мені дуже подобається, і він знаходився в моєму віш-листі. Знаєте, і мене дуже це тішить, що я, так би мовити, іду по цьому віш-листу. Подивіться, тут просто ось так от знімається слюда. Дуже просто і швидко. Все. Ось так от виглядає коробочка, дуже красива. Я, до речі, використовую ось ці от ковпаки для відливантів великих, для якихось пробників і так далі. <laughs> Зручна така функціональна коробочка. Ну, ось так виглядає матова. Кінцугі. Тут написаний парфумер, точніше парфумерка. Це у нас Ваніна Мурачоле, напевно, так, Ваніна Мурачоле. Можливо, навіть італійка, тому що е, прізвище точно італійське. Masque Milano – це взагалі італійський бренд, я думаю, ви знаєте. До речі, тут позаду флакончика, точніше коробочки, є прописані ноти, що дуже зручно. Отже, давайте будемо відкривати. Я завжди хвилююся, щоб флакончик нікуди не злетів, як це часто буває з амуажами. До прикладу, зараз спробую обережно його звідти дістати. Ну, трішечки, <laughs> трішечки скошений. Ну, ось так от він виглядає. Давайте трішечки ближче вам покажу. Порозглядаємо. Трішки ніби як запилена кришечка. Це у нас друга п'єса, четвертий акт, четверта дія. Дуже красиві ці флакончики, як вони мені подобаються. Вони такі лаконічні, такі приємні, такі е, малюточки. Прям. Це вже третій е, аромат від даного бренду. Я дуже тішуся, тому що, як я вже казала, цей бренд мені дуже-дуже подобається. Зараз я мушу йти по своїм справам і нічого на себе не наносила для того, щоб розпакувати перед виходом цей аромат і розповісти про нього вам. І взагалі, я думаю, що мені варто робити такі короткі відеоогляди на аромати окремо, окремими відео для того, щоб коли людина шукає відгук на якийсь конкретний аромат, щоб вона просто могла зайти і подивитися. Як це, до прикладу, часто роблю я, і дуже мало відгуків на той чи інший аромат, отак от окремо. Да? Так от, що стосується Kintsugi. Це дуже незвичний насправді парфум. Він дуже приємний, він такий шипровий, як на мене. Тут найяскравіше відчувається пачулі. В верхніх нотах тут бергамот, магнолія, амбра. Ну, є щось таке, знаєте, пишно-білоквіткове. Я пам'ятаю своє саме перше знайомство з цим парфумом. Він мені здався дуже білоквітково пишним. От на старті він саме таке враження справляє, але все рівно тут дуже багато пачуль, таких, які я люблю, такі дзвінкі пачулі, вони не шоколадні, вони ледь прілі, ледь такі підвальні. І, до речі, якщо ну, ви можете чути або щось приємне, або неприємне, в залежності від того, як ви сприймаєте ось ці от пачулі, але тут такий затхлий, ніби як момент, він тут присутній. Все ж таки. Ну, але мені подобається цей аспект пачулі. Вони тут розбавлені з трояндою. До речі, в середніх нотах у нас троянда з Грасу, фіалка, це я просто намагаюсь перекладати з англійської, якою, якою я не володію. І в базових нотах у нас бензоїн, ну, власне, пачулі і ваніль. Ну, там ще деякі ноти, які я не можу перекласти. Це такий шипр фруктово, фруктово-квітково-пачульний. Боже, який він красивий потім стає в базі. Тут поєднання малини, шкіри, такої витонченої троянди і пачулі. І нібито таке, знаєте, поєднання не нове і вже трішечки оскомину нам набило, малинова шкіра і так далі, але вона якась унікальна все ж таки, знаєте, хоча, ну, на фрагрантиці, напевно, цей аромат порівнюють з чимось іще, але я от, мені важко його з чимось порівняти, я не знаю, на що схожий цей парфум. Тут пачулі, ну, десь ледь нагадують шанелівські пачулі, такі прям благородні, знаєте, вони дзвінкі, голосні такі пачулі, які дають великий шлейф, але вони ем, все ж таки з таким моментом, як я вже казала, підвальності чи затхлості, от є тут такий аспект. Далі от з часом починає виступати шкіра, можливо, навіть замша, така якась шершавенька ніби шкіра, знаєте?
Обов'язково з трояндою. Троянда тут пишна, але вона не домінантна. Тобто це аромат не про троянду. Хоча вона тут інтегрована в цю піраміду, в цю композицію, вона тут відчутна, але вона не домінує. Тому що зазвичай, якщо є троянда, то все обертається навколо неї, але не в даному випадку. Ну, от, напевно, бергамот такий яскравий, таке, знаєте, бризкає, аж соковите, при цьому ледь підвальне від цих пачуль. І далі, як я вже сказала, виступає оця от замшошкіра з трояндовим таким аспектом і не без малинки. Тобто є тут така от фруктово-ягідна, фруктово-ягідний аспект. Аромат неймовірно стійкий і шлейфовий. Просто вау. Це, до речі, у нас що? Eau de Parfum написано. Концентрація Eau de Parfum. Тобто парфумована вода, але неймовірно шлейфові і стійкі аромати. Знаєте, коли в мене був тільки відливан цього парфуму, я дуже люблю наносити аромати на плече. І вам рекомендую. Ну, коли закриті ніби як плечі, то <laughs> це не дуже вдала ідея, але от я вдома там ходила, до прикладу, в футболці, я нанесла на плече для того, щоб постійно відчувати аромат, і потім я просто накинула свій кардиган домашній, знаєте, і аромат перепечатався на цей кардиган, і на наступний день, коли я наділа цей кардиган, він просто шлейфив неймовірно, знаєте, коли наносити аромат сюди, то він ну, не встигає так сильно забити вам рецептори, і можна довше відчувати парфум. Тобто, якщо десь сюди наносити, то він дуже швидко ви перестаєте відчувати аромат. А якщо він тут, от, чи десь подалі, знаєте, то при рухах аромат починає, ну, проявлятися. От, тому дуже раджу наносити сюди аромат. Коротше говоря, на кардигані це прямо було дуже довго і дуже приємно. Знаєте, він так увібрався в вовну, тому що в складі того кардигану є вовна. Ну, тобто на, на тканині прямо дуже довго і навіть шлейфив з тієї тканини. Ну, звичайно, він не шлейфив там на два метри, але е, мій ніс його чудово відчував, цей шлейф. Тобто досить стійкий, а досить голосний. Дуже незвично, я би ні в якому випадку не радила цей аромат купувати всліпу, <clears throat> тому що тут, як я вже сказала, ось ці пачулі можуть відлякати. І нехай вас, вибачте за тавтологію, не лякає оце поєднання нот в піраміді малина, троянда і пачулі з шкірою, тому що ви можете вже собі нафантазувати ось ці от подібні аромати, там, до прикладу, там, тосканська шкіра або, ну, подібні аромати, в яких присутнє ось це поєднання, але це не про кінцугі, це, це щось, це щось окреме, це ніби як шипр, розумієте? Він дуже такий шипучий, солодко, солодко, такий взривний, вибуховий. Тут прям вибух цитрусів, вибух ягід, ягід, фруктів, ну і троянда з магнолією. Аромат дуже-дуже пишний, він е, унісекс, як на мене. Ну, дуже мені подобається ця робота, прекрасний аромат. Я, до речі, подивилася, що робила ще дана парфумерка Ваніна Мурачоле, але там не так багато ароматів вийшло у неї з-під її пера, так би мовити. І з ними я не знайома, тому нічого не можу сказати. Молода, напевно, парфумерка, але це прям <laughs> достойна робота. Браво, браво, бравісімо. Класний парфум. От, напишіть, хто знайомий з цим кінцугі, як він вам, чи маєте ви його, мені буде цікаво почитати. Так, то просто шикарна робота, і зараз я от на себе його нанесу. Я зазвичай отак просто відсуваю одяг і стараюсь нанести туди подалі два пшика і собі туди позаду, щоб був шлейф. Знаєте, якщо я буду йти, то шлейф буде звучати, <laughs> отак от люди будуть його ловити. Ну і, звичайно, як я вже сказала, нанесу на плече. В даному випадку нанесу прямо на одяг. Це у мене светр з шерсті меріноса, і він довго буде тримати парфум. Ось таких три пшика, ну і четвертий був на зап'ястку. Все, друзі, ось така розпаковка вийшла. Я трішечки поспішаю, тому, можливо, трішки невнятно було, але я сподіваюся, що більш-менш ви зрозуміли, чим це пахне, і це відео стало для вас корисним. Бережіть себе, побачимось в наступних відео. Всім па-па!